Хто перший?
Добре, давайте. Всім привіт! Мене звати Христя, я дизайнерка Dodo Socks, і понад чотири роки ми мали топ-селер Space Oddity, і ми зробили редизайн, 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 редизайн.
Всім привіт. Тепер будемо дивитися, що ми там надизайнили.
Розпаковка. Перший в наборі це космонавт, який стоїть на місяці.
З українським прапором, бо космос буде або наш, або нічий.
Але прапор в космосі так не розвиває.
І ще ми це присвятили цю шкарпеточку місії Артеміс, яка може нарешті вже скоро полетить, ми сподіваємося. Так, друга шкарпеточка.
Нереальні планети. Ну, це типу нереально класні.
Десь.
Але такі планети не існують.
Нереально класні екзопланети. А, та. Ну нічого, буває. А це у нас що?
Сонячна система.
Це у нас сонячна система. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять. Замало кружочків, вони нічого.
Тут заюзано раз, два, три, чотири, п'ять, шість кольорів, але з них зроблено дванадцять відтінків.
Використано, використано.
Тому що ми змішували нитки. І, коротше, це тупо андеграунд.
Поняли? Змішали нитки. Так, коротше, красивенько так получилось. А пише там Hello World. Ну, окей.
Ну, типу, для айтішників там туди-сюди.
Ну, і, і, і для всіх, хто співчуває айтішникам. Та й таке.
Заєбісь получилось.
Запаковка! Запаковка.
І ми такі, типу, замотуємося, такі вау-вау.
Е, сіль потрапила.
Ви поріжете, правда?